Привіт, шановні глядачі! Це канал Huggies Club, і ми б хотіли в цьому відео розкрити ті дослідження, які ми проводимо для виявлення генетики плоду. Що таке генетика і чому це так важливо? В першу чергу я хочу сказати, що наші дослідження спрямовані на дослідження генетики плоду, що розвивається. Генетика – це все те, що описує все ваше життя від початку і до кінця. Я коротко торкнуся теми генетики на ось такому простому прикладі, як лінійка. 23 пари хромосом знаходяться в кожній клітині нашого тіла. І на такій довгій палиці хромосома записує інформацію у вигляді окремих розподілів. Ця інформація знаходиться в зашифрованому вигляді, і спеціальні структури всередині клітини можуть зчитувати цю частину інформації і змінювати структуру самої клітини. Таким чином клітина діє, таким чином клітина функціонує, в неї запускаються різні процеси. Ці клітини формують тканини, тканини формують наш організм у всій тій унікальності, в якій ми є. І половину хромосом ми отримуємо від тата, і половину хромосом ми отримуємо від мами. На що спрямовані генетичні дослідження під час вагітності? Вся справа в тому, що неможливо повністю вивчити геном людини, особливо людини, яка розвивається всередині мами. Це і не потрібно. Насправді, за статистикою, приблизно 5% всіх вагітних знаходяться під загрозою генетичних змін. Але не всі з цих змін є дуже значущими. Насправді, нас страхують ті хромосоми, які ми отримуємо від другого з батьків, та організм може бути таким чином генетично повноцінним і існувати дуже довгий час, і бути навіть довгожителем. Таким чином, організм володіє дуже сильною генетичною стійкістю. Але деякі складові, такі як, наприклад, синдром Дауна і інші синдроми, досить часто можуть зустрічатися у людини. І навіть здорові пари можуть народити дитину з синдромом Дауна. Частота випадків такого синдрому приблизно один випадок на 700 здорових вагітностей. Таким чином, нам необхідно розробити ті дослідження, які підвели б нас до цього діагнозу не після пологів, а ще під час вагітності. Підійти до цього діагнозу ми можемо за допомогою різних методик. І найбільш поширеною є методика ультразвукового дослідження. І в нашому попередньому відео, яке торкнулося теми скринінгу, ця методика була описана. Тобто це скринінгове ультразвукове дослідження, яке проводиться з 11-го тижня до 13-го тижня і 6 днів. Доповненням до цього скринінгу є біохімічні аналізи, які ви здаєте під час вагітності. Їх здають кілька разів. За синдрому Дауна основним є скринінг біохімічний, який проводять в ці ж терміни під час проведення ультразвукового дослідження.
Комбінуючи ці дані в певній системі, ми отримуємо розрахунок ризику, який дозволяє розподілити на пацієнтів високого ризику і пацієнтів низького ризику існування даної ознаки. Наступний рівень – це інвазивні дослідження. Напевно, варто було б зупинитися більш детально на цих дослідженнях, які безпосередньо встановлюють діагноз. Золотим стандартом є амніоцентез. Це дослідження, яке безумовно проводиться не кожній вагітній, а тільки вагітним високого ризику там, де ми підозрюємо хромосомну патологію. Тобто кількість або наявність хромосом, або їхня патологія, коротке плече, довге плече хромосоми. Хромосома складається з двох плечей. Так ось, щоб дослідити даний стан, ми відбираємо групу вагітних з допомогою первинних скринінгів. На сьогоднішній день існує альтернатива амніоцентезу. Це неінвазивний скринінг, тобто той скринінг, який проводиться без проникнення в порожнину матки, без отримання вод, без дослідження клітин плоду. Існує 10% ймовірність циркулювання ДНК плоду в крові матері. І таким чином ми можемо за допомогою спеціального програмного забезпечення добудувати ці частинки ДНК і дати характеристику геному дитини, що розвивається. Чим хороший цей скринінг? У деяких групах пацієнтів, починаючи від тих пацієнтів, які не хочуть проводити інвазивний скринінг і закінчуючи групами, де високий ступінь ризику переривання вагітності, немає можливості проводити такий скринінг, як амніоцентез. Ми повинні запропонувати якийсь інший інструмент. І ось таким інструментом є НІПТ, так званий неінвазивний пренатальний тест. На сьогоднішній день ця методика розроблена, добре відпрацьована і в нашій країні з'явилася приблизно 3 роки тому і постійно вдосконалюється. Сьогодні на наш ринок виходять нові сегменти тестування. Так ось, таке тестування дозволяє нам приблизно через 2-3 тижні після забору крові відповісти на кількість хромосомних аномалій плоду з високою часткою ймовірності. Частка ймовірності заявляється виробником як 99,9%. Якщо все-таки при даному виді скринінгу, який ми отримуємо, у нас виникають питання або скринінг показує нам патологію, ми повинні все-таки перейти до золотого стандарту. Це амніоцентез. Окремо варто згадати, як проводять амніоцентез, оскільки дуже багато питань виникає у пацієнта, напевно, навіть відеоблог не може завжди відповісти на всі питання. Амніоцентез класично проводиться з 16 по 18 тиждень. Чому це оптимальний термін для проведення амніоцентезу і в цьому терміні найменший ризик отримання ускладнення? Амніоцентез проводиться за допомогою довгої голки, яка під контролем ультразвуку проникає в порожнину матки. Ми отримаємо невелику кількість навколоплідних вод, в яких зважені клітини плоду. Ці клітини є живими, і за допомогою спеціального середовища, бувши перенесеними до неї, вони розмножуються як фібробласти плоду. Це клітини сполученої тканини, які швидко дають нам розмноження, множаться.
Клітина під час поділу демонструє нам повністю весь свій хромосомний набір. Беручи тільки певну кількість пластинок, цитолог – це лікар, який під великим збільшенням в електронному мікроскопі дивиться, він може порахувати і дати визначення кожної хромосомі плоду. Таким чином, ми можемо відповісти в першу чергу на питання, чи повна кількість хромосом у плоді. Чи є ця кількість хромосом здорової клітини, неповна або розділилися хромосоми неправильно. І цього стосується побудова хромосом по 21-й парі, тобто синдром Дауна, або потроєння хромосом по 13-й парі, або потроєння хромосом по 18-й парі, тобто так звані анеуплоїдія. І таким чином ми можемо дати характеристику з хромосомної патології. Якщо кількість пластинок, які вважає доктор-цитолог, перевищує певний відсоток, то ми говоримо про те, що у даного плоду з високою часткою ймовірності у всіх клітинах існує такий хромосомний набір. І ось постановка діагнозу здійснюється тільки через проведення дослідження шляхом амніоцентезу. Якщо розглядати ті методики, які намагаються оцінити генетичний стан плоду, то основна помилка і, напевно, те, що не можемо ми донести іноді пацієнтам, що кожен метод не дорівнює іншому методу. Тобто ми за допомогою різних інструментів намагаємося з різних сторін оцінити плід. Це може бути ультразвукова методика, яка оцінює в першу чергу структурні зміни плоду. Іноді на більш пізніх термінах можна оцінити і функцію, як рухається плід, яке серцебиття, чи відстає він у розвитку і так далі. Таким чином, на підставі цих ознак будувати свій діагноз. Це можуть бути прямі дослідження, такі як амніоцентез, це дослідження структур плоду. Ми отримуємо клітини плоду. Досліджуючи ці клітини, ми можемо говорити про хромосомні в першу чергу порушення. Це можуть бути неінвазивні дослідження, це біохімічні дослідження крові, яку ми здаємо. Це не є діагнозом, але дозволяє визначитися з групою ризику, тобто тим пацієнтам, яким ми будемо проводити більш складне дослідження. І неінвазивні дослідження, кров, яку ми можемо брати з 10 тижнів вагітності. Діагностика, яка заснована на дослідженнях ДНК плоду, який циркулює в крові матері. Таким чином, використання такої великої кількості інструментів правильно, послідовно, в певні терміни дозволяє нам будувати свій діагноз. І практично до 22 тижнів основній частині плодів поставити діагноз тієї чи іншої міри порушення. Якщо у нас ці порушення будуть непорівнянні з виношуванням вагітності, ми даємо прогноз по цьому плоду і таким чином приймаємо рішення разом з батьками. Якщо говорити про ці дослідження в загальному, то дуже часто пацієнти плутаються.
Вони не розуміють, чому той чи інший метод був використаний. Існує певна послідовність, певні сходи. Ми не можемо використовувати амніоцентез, неінвазивні пренатальні дослідження для відсотків, оскільки перші пов'язані з ризиком втрати вагітності, а другі занадто дорогі. Тому таким чином навіть дуже багаті країни, такі як Нідерланди, в яких широко використовуються дані види скринінгу, не можуть дозволяти всім вагітним використовувати неінвазивний пренатальний тест. Це занадто дорого. Таким чином, розроблена у нас певна система. У першу чергу, це ультразвукова оцінка, яка поєднується з біохімічним скринінгом і дозволяє відповісти на питання по найбільш частим патологіям, які зустрічаються у людини. Якщо під час проведення ультразвукового скринінгу ми бачимо будь-які відхилення, то ми можемо побудувати свою діагностику на ультразвуковому скринінгу. Якщо у нас біохімічні тести спрацьовують додатково, то ми виділяємо групу ризику, яка рухається далі, рухається далі по терміну. І ми заново провіряємо плід ультразвуком і заново даємо йому оцінку за допомогою вже більш складних методик, таких як амніоцентез та інвазивний пренатальний тест. Якщо, пройшовши крізь певне сито, даний плід відповідає нашим критеріям здорової дитини, ми продовжуємо вагітність, продовжуємо виношувати і в подальшому оцінюємо плід вже тільки після народження. Формат одного відео, на жаль, не може описати більшість вузьких випадків, які ми знаходимо в ваших коментарях. Тому я закликаю вас підписуватися на канал Huggies Club і під цим відео залишати свої коментарі, на які ми обов'язково відповімо пізніше.